Вітаю! Сьогодні хочу взяти вас із собою у маленьку подорож, яка переносить у минуле, на виставку бісерних прикрас, яку відкрили одинадцятого листопада в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Вона триватиме місяць, і за цей час кожен охочий може торкнутися поглядом нашої історії. На вітрині сорок вісім прикрас, багато із них створено понад сто років тому. Я дивлюся на них і уявляю жінок, які колись носили ці гердани. З Покуття, з високих гір Гуцульщини, із затишних сіл Бойківщини та сонячного Опілля. У кожної своя історія, свій характер, своя краса. Є тут і особливі експонати ті, де майстрині змішували бісер і стеклярус. Вони переливаються так, ніби зберегли у собі світло багатьох поколінь. У рамках проєкту «Нитка ідентичності» музей разом із майстрами відтворили схеми дванадцяти найдавніших герданів. Тепер ми можемо не просто дивитися на давні узори, а й сплести традиційні прикраси власними руками. Посилання на електронний каталог під відео. Для мене ця виставка про зв'язок часів, про нитку, яка не рветься, навіть коли змінюється світ. Дякую, що розділили зі мною цю мандрівку. До нових зустрічей!